Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер та проєктний менеджер в компанії GoIT. Ми продовжуємо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас Артем Шабалтун, випускник курсу Python Online, поділиться з нами своїм досвідом в ай ті. Розкажи, будь ласка, де працюєш, чим займаєшся?
Працюю в сфері Building Information Modeling. Я просто намагаюся розвинути цю сферу і привнести в неї якраз саме, скажімо так, нотки ай ті. Я працюю як бім-інженер в компанії BES Building Engineering Solutions. Працюємо на американський ринок.
Артем, ким ти працював до ай ті і чому вирішив перейти в цю сферу?
Я працював інженером-проєктувальником з проєктування житлових і промислових будівель. Я закінчив Київський національний університет будівництва і архітектури, і тому, власне, я технар.
А чому вирішив змінити інженерну справу на ай ті?
Зараз проєктування розвивається і тепер просунулось Building Information Modeling. А це моделювання будівель уже не в два де проєктування, а в три де. Відповідно, ми наповнюємо нашу модель інформацією, і тут якраз дуже потрібні навички ай ті.
Артем, розкажи, будь ласка, з чого почалося в тебе знайомство з GoIT загалом?
ай ті знайомство в мене почалося з тест-драйвів, професій і також демокурсів. Це був ейч ті ем ель, курс Full Stack. Я пробував також себе в Java і навіть Python, після чого я в нього, звісно ж, закохався. <laughs> Мене запросили в GoIT, тому що першою була моя наречена, яка вже пішла на курси Full Stack, і після чого мені вже сподобалась структура GoIT і інтерактивний сайт, автоперевірки – це взагалі вогонь, дуже-дуже круто. Я взагалі люблю ці всякі конспектики, а не просто сайт, на якому є відео, які будеш передивлюватись. Потрібно, ну, і текстова інформація, а особливо задачки, які ти ще потім будеш оглядуватися, як же ти їх вирішив, а потім в подальшому ти їх виправиш.
Артем, скажи, будь ласка, що для тебе було найскладніше у навчанні і як ти долав труднощі, з якими стикався?
Складно було, напевно, себе змотивувати дійти до кінця, оскільки навчання, ну, досить непросте. І тут важливо розвинути свою комунікацію, оскільки ментор і твої однокурсники, в принципі, можуть дуже значною мірою допомогти закінчити цей курс або взагалі дізнатися щось нове, оскільки ми під час курсу об'єднувалися в маленькі команди, які розвивали свої пет-проекти, скажімо так, і це також давало додаткову практику.
А що давало тобі оцей стимул, рух саме команди, чи, можливо, ще щось було?
Я націлився кардинально змінити <laughs> свої погляди на життя, досягти любою ціною вже своєї мрії, оскільки я давно хотів розвивати будівельну сферу, і тим чи інакшим шляхом, але я її все рівно буду розвивати. <laughs>
Дуже круто. Артем, скажи, будь ласка, скільки часу пройшло після завершення курсу, коли ти знайшов свою першу роботу?
Я насправді знайшов свою першу роботу вже під час курсу, але після того, як я закінчив перший модуль Python, це Python Core, і якраз саме ці навички були основними і базовими, які, напевно, були потрібні мені під час співбесіди.
Супер, це була єдина компанія, єдина співбесіда і працевлаштування?
Це була четверта співбесіда, поки я не дійшов до, скажімо так, крайнього варіанту, який мені справді зайшов. Суть в тому, що я більше займаюся безпекою будівель, і я спочатку подавався саме в цю сферу. А будівництво воно ж також, скажімо так, має декілька доріжок, і архітектура, там будівництво, інженерія, це всякі мережі. Я не хотів займатися мережами, але насправді якраз саме в мережах виявляється найбільша доля розвитку ай ті, оскільки це тому в десяточку попав.
Угу. Чудово, це так приємно чути, що ти знайшов те, що тобі подобається, і ти дійсно робиш те, що приносить цінність, і ти отримаєш від цього задоволення. Чим більше людей будуть робити те, що вони хочуть робити, тим щасливіший буде світ загалом. Артем, давай поговоримо детальніше про етапи співбесіди безпосередньо в компанію, де ти зараз працюєш. Скільки було етапів, що запитували, що тобі запам'яталося?
Я виконав тестове завдання. Потім після цього настало стажування, оплачуване відповідно, але також як етап співбесіди, скажімо так. Після чого о, відбувається мітинг з проджект-менеджером. Він оцінює роботу, ну, також спілкуємося по поводу наступних задач, які будуть виконуватись. Ну, вже після того, як я отримав офер, я почув про відкриття департаменту з кю ей кю сі, відповідно, і автоматизації, де я міг використати свої навички. Там я проходив ще одну співбесіду. Відповідно, як цей департамент був досить свіжий, я просто продемонстрував свої готові проекти, які я вже виконав на курсах і які я розвивав самостійно, чисто з інтересу. Ми провели тестування з, зі знання списків та циклів по Python. Після цього я отримав лист, що можу, в принципі, приступати до написання скриптів.
Як ти вважаєш, які soft skills необхідні ай ті-спеціалісту?
Насамперед, комунікабельність. Оскільки е, ти приходиш в команду, і в досить велику команду, е, не потрібно боятися шукати поради. Ну, звісно, самостійність – це також хороший показник. Але якщо ти витрачаєш більше часу, ніж потрібно на вирішення якоїсь задачі, ліпше спроси, зекономиш багато часу і Заведеш нові знайомства. Це дуже-дуже допоможе в подальшому розвитку, оскільки потім ці ж самі колеги, до яких ти звертався, будуть звертатися і до тебе. Відповідно, і ти апнеш свій скіл, нетворкінг буде працювати далі.
Однозначно. Інколи зв'язки вирішують більше, ніж гроші, ідеї і так далі.
<laughs>
Артем, чи потрібна тобі англійська на твоїй роботі? І якщо так, який в тебе на даний момент рівень і чи його ти продовжуєш розвивати?
Англійська обов'язкова. Зараз це must have. В принципі, для старту можна не боятися і з рівнем А два спокійно шукати роботу і там вже по місцю більше розвиватися по специфічній англійській.
В тебе зараз рівень А два чи вищий?
Б один.
Добре, дякую. Ти працевлаштувався ще під час навчання. Чи можеш дати якісь поради, лайфхаки для наших студентів, що робити, щоб знайти роботу ще під час навчання?
Насправді мені завжди допомагало те, що я вже приходив на співбесіди, орієнтовно розуміючи, що мені, можливо, прийдеться розчаруватися в кінцевому результаті співбесіди. І, напевно, саме це знімає психологічну скованість перед ейч ар. Відповідно, ти вже не боїшся допустити якусь помилку і розумієш, що всі, в принципі, помиляються. Ну, це невід'ємна частина будь-якої роботи, і саме ця впевненість страшно допомагає.
Чудово. Артем, і на завершення, які поради можеш дати нашим студентам, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та успішно реалізували себе в ай ті-сфері?
Напевно, найпершим це буде відкинути любий страх. Нічого поганого не буде, якщо ви десь помилитеся. Це, це, це постійний розвиток, а розвиток насправді це дуже цікаво. Я рекомендую взагалі поставити перед собою список цілей, які ви будете в себе в голові викреслювати і, відповідно, відчуватимете задоволення, тому що ви вирішили якусь складну задачу. В принципі, ай ті – це теж інженерія, і інженер отримує задоволення після вирішення складних задач. Спробуйте, вам це сподобається. <laughs> Також комунікуйте з усіма, поки навчаєтесь, з вашими однокурсниками, оскільки дехто з них вже може мати роботу і мати бойові задачі, на, на яких ви, в принципі, можете попрактикуватися і дізнатися щось нове. Також ведіть конспект. Ну, це взагалі дуже зручна штука. Ведіть свої нотатки, в яких ви можете ключові моменти подивитися і використати їх. Є меми, звісно, що копіпаст коду звідти сюди відбувається, але такими от фрагментиками зробіть свою базу, яку ви будете потім використовувати вже в своїх бойових задачах з готовими функціями. Ну і англійська, не забувайте про англійську, це, це великий ключ, який відкриває багато дверей насправді.
Чудово! Друзі, дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, зустрінемося в нових випусках.